Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні я вам розкажу про погоду у Тернополі. У Тернополі 27 листопада хмарна погода буде триматися до самого вечора. Протягом усього дня очікується сніг. Температура повітря вдень – мінус 4 градуси, а вночі – мінус 5 градусів морозу. На Тернопільщині 27 листопада протягом усього дня погода буде похмурою. Увесь день йтиме сніг, який до вечора повинен послабшати. Температура повітря вдень – мінус 4 градуси, а вночі – мінус 3 градуси морозу. Передаю привіт своїй подружці Аріні і хочу побажати всім гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.